Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 21 серпня, Київ. Крокуємо на зйомки українського посуду. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А в мене сьогодні буде, мабуть, власний оператор.
Привіт.
Привіт! Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз «Бутон». Він був візитною карткою Баранівського фарфорового заводу. Вони вироблялися в різних палітрах: рожевий, зелений, синій, червоний, білий. Дана пропозиція досить цікава, являється рідкісним. Повністю в новому стані складається з чайника, цукорниці, молочника та 6 чайних пар. Прошу. Дуже багатий на позолоту, зверніть увагу. Прошу. Клеймо відповідає періоду 1970 рокам минулого століття. Хто буде мати бажання викупити, ціна його 5200 гривень. До речі, дану пропозицію розміщу в телеграм-каналі. Будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте, підписуйтесь та замовляйте. Чайний сервіз вживаний. Дуже гарний чайник, клеймо Баранівка. Відповідає періоду 1950 рокам. До речі, звертаю вашу увагу на отвір в кришечці. Він призначений для того, щоб було паровипуск відбувався, тому що пар накопичується під кришечкою і відбувається певний тиск в чайнику, тому саме для цього і призначений отвір. Чайний сервіз складається з чайника, цукорниці, сухарниці та 5 чайних пар. Він досить рідкісний, не часто зустрічається. Прошу. Ціна його в такій комплектності 2700 гривень.
А зачем ты такое заезжаешь?
Яблуневий цвіт.
Це мені мама.
Рідкісний чайний сервіз.
Ручний розпис. Складається з 6 чайних пар. Прошу, дуже багато ручного розпису, яблуневого цвіту, а особливо на блюдечці. Краса неймовірна. Сухарниця, молочник, чайник король столу та цукорниця. Друзі, виставив на телеграм-канал чайний сервіз. Людина оперативно його викупила. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Запрошую. Столові ложки, зображення каштан, Київ. Присутній знак якості, зверніть увагу, мельхіор, вказана ціна, наявності 12 штук, ціна за одиницю 200 гривень в новому стані. Частина столового сервізу, будь ласка, супниця, або ще її в народі називають гусятниця. Зображення деколь, але є підмальовка, ручна робота. От зверніть увагу саме ці моменти. От на ручці це ручна робота. Звичайно, що присутній кракелюр. 4 підставних тарілочки. Клеймо Будянський фаянс буде. Цукерниця. Має невелике пошкодження. Кругле блюдо та овальне блюдо. Будь ласка, за весь набір ціна 2000 гривень. Баранівка вміє здивувати. Будь ласка, частина столового сервізу, супниця. Зверніть увагу на букет квітів, дуже гарний. Соусник, набір для спецій, 5 тарілок для перших страв, 6 для других, 3 тарілочки десертні, салатник, блюдо з ручками, Кругле блюдо та 5 тарілок підставних. Будь ласка, клеймо Баранівка. Відповідає періоду кінець 1940-1950 роки. Хто буде цікавитися, ціна за все 2000 гривень. Чайний сервіз, виготовлений до відкриття Олімпіади в 1979 році. Складається з чайника, джемниці, можливо, для варення, 6 піал, тарілка та блюдо. Кобальт, ручний розпис, повністю в новому стані. Ціна за такого красунчика 4500 гривень. Зверніть увагу, як гарно все професійно зроблено, з душею. Будь ласка, клеймо Узбекистан. Бокали. Чехословакія. Кольорове скло. Зверніть увагу на ніжку. Ціна 800 гривень за комплект.
Сейчас. А ваша собака что-то кусает?
5 чайних пар. Зображення квіточка, деколь. Орієнтовний об'єм 230 мл. Клеймо Японія. Чайні пари в новому стані. Будь ласка, вигляд з іншого боку. Показую блюдце. Ціна за одну чайну пару 250 гривень. В наявності 5 однакових.
Тарілочки для других страв. Будь ласка. В наявності 6 тарілок. Клеймо Дульово. 4 цілих без пошкоджень, ціна 250 гривень. Дві з невеликими втратами. Ось, наприклад, ціна 70 гривень. Кавовий сервіз складається з 6 тріо. Прошу. Цукорниці, кавничка, блюдо, маслянка, молочник 6 розеток, клеймо Німеччина. Прошу. Ціна 4000 гривень. Багатий стіл, салатник, Баранівка 150 гривень. Баранівський молочник від чайного сервізу Маки, та ж сама ціна. Підсвічник, Коростенський фарфоровий завод, має ручну роботу. Ціна 150 гривень. 6 склянок, виробник Корея. Орієнтовний об'єм 280 мл. Ціна за комплект 300 гривень. Досить цікаве блюдо. Зверніть увагу. Клеймо Будянський фаянсовий завод. 20-ті роки, але є невелике пошкодження. Ціна його 100 гривень. 4 тарілки для перших страв. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за 4 тарілки 200 гривень. 4 тарілки також для перших страв Коростень. Та ж сама ціна. Молочник від чайного сервізу Конус. Ручний розпис. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1960 рокам. Ціна 300 гривень.
Частина кавового сервізу складається з кавничка, цукорниці та 4 кавових пар. Клеймо, будь ласка, полонне. Ціна 1000 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!